Так як актуальні відео і я стаємо все далі один від одного, то незважаючи на те, що я вже скрафтив E S L Pro League вісімнадцять, це відео про Кельн. Бо, по-перше, у мене є відео мого спіну і крафту, а по-друге, це те, що це був, напевно, найвдаліший спін за останній час. І так, тут ще старий інтерфейс, пам'ятаємо про актуальність, так? До речі, багато чого дійсно стало зручніше, шанс випадіння показує, які карти випали теж показує, купа всього зручного з'явилося, Kolex молодці в цьому плані. Тож повернемось до колекції Кельна. Треба зазначити, що це не класична спінер-колекція, а колекція з турнірів, базовий набір якої вирішили дропнути не через паки, а в спіні, крім того, додавши туди крафт з tier два і tier три картами. Безпосередньо зі спіну ми отримували самостійні tier два карти, паки, в яких тільки один з трьох можливих стікерів, і карти tier один рівня з логотипами команд, які потім використовувались в крафті. Шанси на дроп зі спіну були доволі великими, як вже зараз можна порівняти з E S L, де вони їх зменшили дуже суттєво. Ну і подальший крафт, доволі бюджетний, хоч результатом я трохи здивований, ну це згодом. А сам крафт запам'ятається тим, що вперше для нього були необхідні спеціальні карти. Зараз поясню, бо завжди необхідні спеціальні карти, правда? Тобто спочатку ми крафтимо за п'ятнадцять ка срібла і з трьох будь-яких карт лого щось з цих епіків. Але для легендарки нам потрібні п'ять карт по одній з кожним гравцем. Тобто раніше на спін-колекціях для крафту легендарки не мало значення, які саме tier два карти ти використовуєш, а тут вже треба купувати або швидко трейдити з кимось, щоб назбирати необхідні карти, що робить крафт трохи динамічнішим і більш азартним, бо раніше я міг порахувати, скільки срібла мені потрібно, і просто самостійно все скрафтити. То тепер, якщо мені не випадуть всі унікальні карти, то і tier три я вже не скрафчу. Отакі справи. Tier один мені подобаються. Кожна карта під колір логотипа команди – це дрібниці, але це робить кожну карту більш виразною, що точно плюс. Tier два. Тут теж все гарно, нагадують класичні Ones to Watch. Tier два з крафту. Лого топ, мені дуже подобається, воно епічне. Гравці вже скромніше виглядають, хоча теж симпатичні, але якщо обирати tier два з крафту чи звичайні tier два, то я за звичайні, наче трохи більше подобаються. Легендарка дивна, я не дуже полюбляю подібні карти, і як tier три вона для мене не дуже сприймається. Нагадує head-to-head, враховуючи, що її зробили дуже схожою до tier два за кольором і фоном, то воно якось не виділяється, як для легендарки. Стікери, ну норм. Враховуючи, що їх немає в звичайних спін-колекціях, то я взагалі радий їх бачити, бо з ними все одно цікавіше.
У, тридцять чотири. Nice. Оу, тридцять три. Оу, та ти шо? А п'ять. Оце так. Угу. Угу. Було три два два, тепер два три три. О-ху-ху-ху. А, я не скажу, що це прям супер клас. Ну, добре, добре. Тому що це жовте. І, напевно, десь... О, героїків не було, не було. І, напевно, десь схожі шанси навіть там зі скінами і... Ай, ну сто тисяч, добре. Цікаво, наскільки скіни відрізняються. Скіни, напевно, як і лям. О, хорош, хорош. Ось він, ось він, А один. Алексі. Я ж як раніше казав, що мені щастить на Алексі. Ох, клас, клас. Супер. Це просто супер. Хо-хо.
Отже, за перші двадцять хвилин спіну мені випали всі карти, які можна отримати зі спіну. Випало багато непоганих мінтів, сто тисяч срібла, А п'ять і навіть А один. На цьому можна було б зупинитись, але я взагалі думав скручувати мільйон, а тут наче і пре, і все одно ще будуть потрібні карти для крафту, тому вирішив крутити далі, але перед цим відкрити паки зі стікерами. Наразі назбирав аж п'ять штук.
У-у-у, зрозуміло. Зрозуміло. О, ну, я зрозумів принцип. <laughs>
О, хоча б так. Нормально, є. Ех, ну добре, і що там останньому? А, ще, ще один холо, клас. Ну, навіть так. Прикольно, прикольно.
Я так розумію, foil не просто буде отримати. Хоча дуже б хотілося. Тому давайте ще п'ять паків. Хочеться ще п'ять паків. Дякую. А двадцять два. Нормально, нормально. Другий пак. Дякую. Це так працює? Попросив і починає насипати? То може цей скін і буде best spin ever? Чи це вже я занадто багато хочу? Я навіть від аугу не відмовлюсь, хоча М-ка це пік цієї колекції. Оп, третій пак. Дякую. От і четвертий. Швиденько все йде. Хо-хо! Nice. Це мені на наступній колекції наперед випадає, чи що? Хорош. А один жету. Nice.
За півгодини. Півгодини два А один. двадцять вісім. Гарно, гарно. тридцять один теж гарно. Ось мені тепер цікаво, де я там, що там по рейтингу буде. Ну, знову ж таки, тільки два А один. <laughs> Ну, ну як тільки? Це, це, це... Оху-ху, А чотири. Вау. <laughs> Я прям, ну це клас. Охо-хо, та ти шо? Це, ну, прям... Клас. А два. Ну, навіть не те, що, ну, на, якщо ще буде А три, ось, ось мета, дійсно. Для цього можна крутити. Щоб був А три, і тоді, тоді в мене буде А один, А два, А три, А чотири, А п'ять. Напевно, якщо мені випаде ще один там А два, я не так зрадію, якщо випаде А три.
Нові лоу-мінти підняли мене на п'яту сходинку в рейтингу, що вже непогано, враховуючи відсутність фойлу. Але зараз буде друга спроба з новими п'ятьма паками, тож я зробив паузу зі спіном і відкрив паки.
Тидинс. Ну ні, що? О, А три, до речі, можна отримати. Тидинс. О, А ще ще шість. Ясно. Добре. ПВМС. Ну, прям якась тенденція. Вони прям так і випадають. Тидинс. А. А три, А три, А три, А три, фойл. три, два, один. Бам! <laughs> Ну, добре. Так, ну що, напевно, я... Це треба себе якось зупиняти. Останні п'ятнадцять хвилин. І... І все. Бум, сто п'ять, клас, є, чувак. Тому що... О-хо-хо-хо-хо, це я себе зупиняю. Та ти шо? Та ти шо? Оце так, оце, ну... І скажіть, як можна себе зупинити? Просто я... Добре, я коли казав про те, що я буду менше радіти А два, ну ось А один я не можу не радіти. Фолен, батько наш Толедо. Оце... Оце так. <laughs> Вау, клас.
Ну і все. Як виявилось, це була остання карта зі спіну, бо потім, хоч і показувало карти в історії, але насправді їх вже не було. Тож пройшло трохи більше години і вибили всі карти зі спіну. Ще якийсь час залишались паки зі стікерами, я трохи покрутив, але було вже нераціонально скручувати срібло далі, бо випав лише один пак, а срібло витрачалось швидко, тому на цьому спін Кельну для мене закінчився. Це був точно найкращий спін за весь час, три А один, це взагалі фантастика. І враховуючи те, що останні спін колекції доволі тривалі, то такі додаткові колекції в спіні це дуже круто. Вже була ще одна з E S L, тож може і надалі будуть таке робити з усіма івентами, а там подивимось. А на цьому все, джі джі.